Чому питання членства України в НАТО більше не розглядається, не є на столі? чотирнадцятого березня Марк Рютте, секретар НАТО, повідомив про те, що питання членства України в НАТО більше не розглядається. Буквально на днях про це заявляв Дональд Трамп, і буквально вчора Віткофф заявив про те, що президент України Зеленський про це з цим погодився і це визнав, що уже питання не на повістці дня, не на столі, і все, питання уже зняте, не розглядається. Причина дуже проста. Скоро будуть домовленості з Росією, мають бути. І вони зняли це питання з повістки дня, прибрали зі, зі стола, щоб це не було предметом домовленості. Щоб Росія нас не змусила офіційно з цим погодитись і офіційно це визнати. А колись ми до цього питання повернемось.